Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Навіки слава.
Добрий ранок, друзі! Дуже приємно, що Бог дозволяє нам бути разом з вами. І я дуже радію, що от біля мене, як там правильно, біля мене, да, біля мене.
Мене.
Ви чуєте, як я намагаюся розмовляти українською мовою? Біля мене Дмитрий, наш служитель, Дмитрий Викторович, и рядом с ним его возлюбленная жена Ольга наша Владимировна, тоже несет служение в церкви, не только в церкви, она и в области, ответственность за сестринское служение. Поэтому, если вчера я радовался, что біля мене был Петр Николаевич Лобойко с дочкой, я вот радуюсь, что сегодня также служитель Божий Дмитрий, он с передовой, вот, приехал сюда к нам, он в данный момент служит, защищает нашу землю от нечистой силы, помимо того, что нечистая сила, которая ходит своими ногами по нашей земле или своей техникой, он защищает от этой нечистой силы, также от бесовской нечистой силы, которая в воздухе, потому что, находясь там на позиции, он всегда молится, всегда призывает защиту всемогущего Бога, ангелов Божий призывает.
Аминь.
И я, вот, Дмитрий, понимаю, что чем больше ангелов Божьих, то тем меньше бесов.
Тем безопаснее, да.
Амінь.
Да, поэтому хочется, чтобы умножались ангелы в Украине и уходили все бесы.
Аминь.
Бесы, которые за пределами границы сейчас находятся, за свои границы, чтобы они вернулись к себе. И бесы, которые в воздухе, чтобы они вернулись в преисподней. Потому что если бесов поменьше будут, побольше ангелов, побольше благочестивых людей, то народ будет благоденствовать.
Аминь.
Когда умножаются праведники, народ благоденствует.
Амінь.
Я хотел прочитать два стиха, мы будем молиться, и у вас будет возможность помолиться в лице нашего дорогого брата, служителя. Помолитесь, пожалуйста, всех воинов наших, которые находятся на передовой. В данный момент мы находимся здесь, а множество находится в окопах, многие из них защищают вас, нас, наш покой. Мы ложимся спать, а кто-то постоянно следит за небом и сбивает ракеты, сбивает все, что в воздухе нечисто, сбивает. Поэтому помолитесь, пожалуйста. Хорошо? Пусть Бог благословит. Я повторяюсь, видя Диму, вы можете помолиться за всех, за всех воинов. Два стиха, которые написано, второе послание апостола Павла Коринфянам, 6 глава. Настолько меня это вдохновляет 6 глава и 9 стих. Мы неизвестны, но нас узнают. Нас почитают умершими, но вот мы живы.
Аминь.
Алілуя.
Аллилуйя!
Слава.
Нас наказывают, но мы не умираем.
Ау, так меня это вдохновляет. И 10 стих. Нас огорчают, слушайте внимательно, нас огорчают, очень сильно огорчают. И Диму огорчает, всех огорчает, нас очень сильно огорчает, а мы всегда радуемся.
Аминь.
Мы нищие, но многих обогащаем. Мы ничего не имеем, но всем обладаем. Благодаря Иисусу Христу, который живет в нашем сердце. Вместе будем молиться. Добрый Господь, я настолько рад, я настолько благодарен Тебе, что Ты подарил мне еще один день. И я вместе с моим братом, с сестрой, мы можем находиться в доме Твоем, Господь. Мы вместе можем общаться, мы вместе можем молиться, мы вместе можем радоваться, мы вместе можем верить, Господь, мы вместе можем надеяться, мы вместе можем любить, мы вместе можем прощать. Это благословение. Прославляя и величая Тебя, любящего Бога, мы в молитве согласия молимся за каждого человека, который с нами в эфире сейчас или позже будет подключаться. У каждого из нас есть свои трудности в жизни, свои проблемы, свои переживания. Но наша молитва, дорогой Господь, благослови, благослови каждого, чтобы слава, сила, помазание, устройство было во всех сферах жизни.
Да, благослови, Господи.
Господь, мы молимся в молитве согласия за нашего служителя, за нашего брата, Господь, так как он уже больше года, Господь, находится на войне, Господь, находится на передовой, Господь. Мы молимся за него, мы молимся за всех воинов, которые рядом с ними, за его сослуживцев, за подчиненных, за всех, кто с ним рядом и общаются, и смотрят на него как на служителя, и ожидают слова вдохновения, Господь. Мы молимся как за Диму, молимся за всех ребят, которые в его окружении, и за всех ребят, которые находятся на линии огня и по всей территории Украины. Они защищают разные объекты, защищают наши города, Господь. Сохрани им их жизнь, Господь, сохрани им их здоровье, чтобы все возвращались домой к своим мужьям, к своим детям, к своим женам, к своим родителям, к братьям, к сестрам. Мы просим об этом. Мы с нетерпением ожидаем этот день, когда услышим, что войны нету в Украине, нет кровопролития.
Поможи. Ми чекаємо на тебе, Господь. Помоги,
Господи, сделай чудо, чтобы быстрее
Сделай чудо.
Чекаємо нашу допомогу.
настал этот день. Делай чудо, Господь, чтобы быстрее настал этот день.
Про все, за
Молимся, взываем к Тебе, Господь. И непосредственно молимся о тех ребят, которые в госпиталях, которые они пострадали Пожалуйста, на духовном уровне, на душевном, на физическом. Пусть Твое вмешательство будет, Господь. Молимся о тех, которые потеряли родных и близких. Мы просим, утешь, Господь, и дай Твое божественное исцеление. Мы это просим, Отец, во имя Господа Иисуса Христа. Аминь.
Амінь.
Дмитрий Викторович, родненький, я вначале сказал, сейчас говорю и постоянно буду говорить, потому что когда я вижу тебя, я настолько рад, настолько счастлив, я наслаждаюсь именно этими минутами, часами, днями, когда я знаю, что ты с нами, и потому что ты знаешь, как тебе не хватает здесь. Так тебе не хватает в Харькове, как тебе не хватает в Харьковской области, как тебе не хватает для работы, для славы Божией. Поэтому молимся, чтобы ты быстрее <laughs> возвращался. Расскажи, пожалуйста, нам, кто с нами, потому что вот всем вот не то, что интересно, все ожидают быстрее, что будет победа, где-то связано с контрнаступом, там все, что... Расскажи чуть, какая ситуация у нас на передовой, и как воин, как офицер, что ты можешь говорить нам слова вдохновения, потому что плохое мы очень много слышим, но скажи нам все, что хорошее, <laughs> все, что у нас будет вдохновлять, потому что даже вот вчера и позавчера, и постоянно в новостях, что там уже в воздухе поднялись и оттуда, то поднялись те самолеты, то те самолеты, то те носители ракет такого плана, то там дроны, то там вот всякие названия, что уже выучили все термины <laughs> военные.
Ну, ви.
И когда ты все это слышишь в укрытии, я понимаю, вот я ложусь с женой спать, и лежим, и тут сирена начинает работать. Все эти дни сирена работает, ты смотришь в телефоне, говорят, что в укрытии, будь ласка, <laughs> идите. Смотришь, все красное у нас в Украине. Поэтому такие вот негативные моменты знаем, что нас ожидает. Что ты можешь вдохновить нас, вот позитивно что-то, вдохновляющее?
Ну, по-перше, я хотів би подякувати всім, хто молиться за воїнів, за ЗСУ, за всі інші сили оборони України, бо ваша молитва дуже, дуже, дуже багато вартує і вона приносить користь. І в особі Іллі Петровича хочу подякувати всім вам. Я вас не бачу, але ви молитесь, а я бачу Іллі Петровича, тому я хочу пожати йому руку, обійняти і подякувати. Як ви молитесь за всі ЗСУ в моїй особі, так я дякую всім вам в особі Іллі Петровича.
Да. Аллилуйя.
Дуже дякую за молитви, і насправді кожен раз, коли я приїжджаю, це для мене особливі дні і години, бо це дійсно години, коли я можу так по службовим справам вирватися сюди. І що я хочу сказати вам з лінії фронту, да, умовно так скажемо. Насправді не все так погано, як кажуть наші новини. Вони завжди щось хочуть нагнітати, нагнітати, але В нас дуже багато воїнів, які вже вміють воювати, вже рік воюють, вони знають це, вони вже професіонали. І насправді, коли я дивлюся військові обзори різні, то різні армії світу дивляться на українську армію, бо вона найбільш освічена, найбільш досвідчена в сучасній війні. Бо всі інші війни, ну, десятиріччя минулого і цього, це такі локальні конфліктики, а такої війни, як в нас, ну, не було. З Другої світової війни, мабуть, ну, може, ще Корейська війна. І все. Всі інші війни були значно менше по об'єму і розмаху. І це, з одного боку, це погано.
Не, ну даже если корейская, это же маленькая, такое, то все равно.
Ну, вона локальна, там теж
А если брать, то есть насколько по длине границы сейчас у нас, да?
Ну, по лінії фронту в нас найбільша війна, мабуть.
Да, да.
Ну, іракська була більша, але там не так інтенсивність була. Ну, ми не про те. Про те, що в наші воїни вже вміють. І насправді, коли я розмовляю з нашими хлопцями, які їздили навчатися за кордон, нашу армію навчають на кордоні. Це не секрет, не, <laughs> це по новинам кажуть. І коли вони повертаються, то вони розповідають таким захватом, кажуть, що от нас навчають і кажуть, що отак, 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 а отак не можна. А наші кажуть, ні, можна. А як? Та отак. Не вірять. Ну давайте. Особливо це в артилерії. Та ну ми можемо, сіли, бах, влучили. Та ні, так не можна. Та ну можна, раз повторили ще.
У вас не можно, у нас можно.
І вони дивляться, кажуть, ну це нереально.
<laughs>
А наші, та реально стріляємо, попадаємо, все добре, вміємо вже. І більшість, ну, таких є професій, посад, які насправді вони вже вчаться в нас, бо вони стільки не стріляють, так не влучають і стільки роботи не роблять, бо це в них вже таке. А особливо в Європі це армія, це якесь більше хобі, може так, клуб спортивний. А у нас це дійсно від армії залежить наше життя, і дійсно багато людей вже воюють.
А защите.
Насправді так всі готуються, і президент каже, що ми готуємося, і командуючі всі кажуть, готуються, і ми готуємось. Насправді дуже багато зараз навчань, дуже багато зараз не шкодують ані ресурсів, ані нічого не шкодують, щоб навчити воїна перед цим. Не знаю, буде цей наступ, коли він буде, ми не знаємо і думати про це не хочемо. Але ми діємо, як каже Біблія, готовь коня в день битвы, но победа від Господа.
Мгм. Аминь. Аминь.
Зараз наша армія готує свого коня.
М.
І вона робить це професійно, злагоджено, і я бачу, що вона навчена. І я з оптимізмом дивлюся в майбутнє, я все ж таки молюся і прошу вас підтримати в молитві, щоб наші воїни, щоб ми, ЗСУ і інші Сили оборони України, змогли зробити цей контрнаступ, наступ, не як хочете називайте, але щоб ми дійшли до своїх кордонів, ми нарешті звільнили наші окуповані території, нарешті ми Принесли мир на тій території, бо ніхто з вас, мабуть, не зможе зрозуміти, що коїться на тій території, поки не зійде в місто, яке тільки щойно було звільнено.
Аминь.
І коли ти заходиш в таке місто, от ми були ще літом в Херсоні, на другий день, як його звернули, ми прийшли в Херсон. І, мабуть, оті емоції, вони всім нам дали наснагу працювати далі. Бо коли тобі буквально за 2 хвилини всі шеврони, що в мене були, вони зникли, бо всі діти приходили, обіймали, кажуть, подаруйте нам хоч щось.
Мгм.
Приходили всі з прапорами, розпишіться, напишіть щось. Діти приходили, давали конфети. Ми розуміємо, що там, ну, нащо нам конфети, у нас їх багато. Ні, це от вам. Нашу машину біля Херсону є Чорнобаївка, славнозвісна. Там прямо на дорозі вони поставили такий блокпост, всіх зупиняли. Ми вас не пропустимо, поки вас не обіймемо. Нам прийшлось вийти, і вони нас всі обіймали, фотографували, сказали, ви наші захисники.
<laughs> Вау. А, слава слава Иисусу.
І кожному дали наш шоколадний батончик. Ми кажемо, ну нащо?
О, Иисус.
Ні, це треба. І от так от, таким, ну як тільки українські жінки можуть сказати, це треба, і ти розумієш, що все, взяв, дякую. І, да, і краще, і ось коли ти побачив всі емоції, коли вони починають розказувати, що було там, і вони всі дякують, кажуть, і єдине, що я міг сказати, ну, вибачте, що так довго, що ми так довго до вас йшли.
Это быстрее, проще даже. Да. Мгм.
І мене майже не побили за ці слова, вони, бо як, вони, ну... І вони розказували, що вони переживали, як вони ховалися в будинках, і все, ну, не будемо не про те. Але до них прийшла свобода, звільнення, і вони знову радіють українській мові, знову радіють всьому українському.
Слава Иисусу.
Вони принципово, ось, ми з ними на російській розмовляли, бо їм зручніше. І вони кажуть, ні, де українська мова? Ну, якось такі, ну, битові, побутові речі, але вони дуже касаються, і ми дійсно були раді. І це надихає, щоб все більше міст наших звільнялося, щоб більше територій
Аминь,
Да, Боже,
звільнялося.
аминь,
І я
поможи нам.
аминь.
все ж таки молюся і думаю, щоб наш якийсь підлітковий або дитячий табір ми провели десь у Ялті.
О, аминь.
Ось і таке у мене є
Поможи.
Да, аминь.
бажання таке, не знаю,
Господи, поможи.
Ой, поможи.
може людське, не Боже, але ось якось я хочу,
Дай же какую-то семейную конференцию тоже хочется в Ялте. Ну да.
якось хочеться, да.
Господи, поможи.
Бо дуже мені Новий Світ подобається, Феодосія, Євпаторія, ну, в принципі, такі суто українські міста, де хочеться відпочивати і славити Господа. І я прошу, ще раз наголошую, друзі, дуже-дуже прошу молитися за нас.
Ось.
Бо ми розуміємо, що, як я казав, перемога від Господа. Який би у нас конь, <laughs> вибачаюсь, конь не був леопард, і якось там його не назвемо цю зброю, Вся ця зброя без Божої допомоги – це залізяка. І якщо не буде Божої ласки, Божої милості і його ангелів рядом поруч з воїнами, то не буде перемоги. Я прошу вас, моліться, підтримуйте, де можете, вдохновляйте воїнів. Якщо бачите когось у формі в місті, будь ласочка, підійдіть, просто пожміть йому руку і скажіть дякую. Все, нічого не треба, навіть конфети не треба давати, просто скажіть йому дякую. Бо іноді, коли ти повертаєшся, наскоком в мирне місто, і ти бачиш іноді, дійсно іноді, зневагу чи таке равнодушие до воїна. А ще коли мої друзі слухали, ну, свою адресу слухали, що ми вас туди не посилали, и вообще это вы глупы, что пошли воевать, а мы умные остались здесь. Ну, це трошки збентежує. Но, дяка Богу, це поодиночні випадки.
Так.
Більшість все ж таки дякують. Я прошу, моліться, підтримуйте. Це дуже важливо. І ваше слово, просто дякую, дуже надихає і окриляє воїна. І з Божою поміччю він зробить багато-багато гарних, добрих справ.
Амінь. Амінь.
Дмитрий Викторович, если вот эти дни, вот кто-то еще не сказал тебе дякую, давай я скажу тебе дякую, дякую. От всех вас я говорю щиро дякую нашему дорогому брату и всем воинам дякуем. Нас воины смотрят, ребята, щиро дякуємо вам, что вы вот находитесь там в непростых условиях, и вы защищаете нашу землю, охраняете наши города.
Дякую. Дякую.
Дякуємо, дякуємо, да.
Так, дякую.
Ольга, ты вот как жена офицера, вот что ты вот переживаешь вот за все это время, уже больше года, как у тебя получается, находясь вдали от мужа, держать оборону, двое деток у вас, заботиться о детях, улыбаться, не попасть в депрессию?
Да, и мне интересно.
Как? Расскажи, пожалуйста.
Доброго ранку всім.
Добранко.
Як ви чули, я дружина служителя, дружина офіцера і <laughs> да.
Будущего генерала, министра обороны, да.
Я сподіваюся, не так довго буде війна, тому <laughs> я хочу додому.
Да.
<laughs> Так. Краще пастора, служителя, більше мені ці звання, більше так, все потрохи.
Да. Епископа, апостола, да. На генерала не хочешь, да?
О. <laughs> Ні. <laughs> Я дякую Господу за те, що Бог подарував мені Дмитра. А вже ж це було дуже важко почути ту звістку, що він іде. 21 березня 22 року Діма пішов. І з того часу ми бачимося так, коли є змога.
Періодично, да. На жаль.
Спочатку це було не дуже легко переносити, бо ми постійно 24/7 перебували разом, ми працювали разом, служили разом, жили разом. <laughs> І це дуже важко було емоційно перенести це і далеко від дому, від церкви рідної. От, але Господь дав своє слово, що нема сенсу мені турбуватися про те, що Господь піклується про це. І я можу скільки завгодно битися в істериках чи там бути занепалою духом, але Господь тримає все під контролем своїм.
Амен.
І мій обов'язок як дружини, як подруги, яка поруч, да, бути поруч молитовно і бути поруч емоційно.
Дякую Богу.
От, то моя задача була підбодрювати Дмитра, от, що все буде гаразд, десь він розказував, як у них там обставини, щось я йому радила, і якось цікавитися, що відбувається там. Ну, багато що Дмитро не міг розказувати, але
І зараз не розказую.
де вони поїхали, чи що робили, як звуть його побратимів. І от в курсі таких от справ, бо це не мої поки друзі, але я розумію, що це тепер друзі нашої родини. І ну, я маю також ну, якби молитися і згадувати їх також в молитві.
Слава Ісусу.
Бо вони живуть разом, їдять разом, їздять разом, служать разом, і вони є підтримкою один для одного там, де вони є. От, тому я спонукаю кожну дружину, будьте підтримкою, а не будьте таким якорем чи тягарем, який ще емоційно тяне вниз, бо і так емоційно дуже навантажено в них там.
Амінь.
От, нехай ваша поведінка, вона буде така, щоб чоловік бачив вас вірною, люблячою і не давати приводів думати щось інакше. От, бо коли далеко, ну, це всі розуміють, я думаю, дорослі люди всі розуміють це. От, тому нехай ваша поведінка буде порядною, нехай ваші справи, вчинки будуть порядними.
Амінь. Амінь. Амінь.
От, і нехай ваші відносини от, в телефонній розмові, при зустрічах вони також будуть такими, щоб чоловік розумів, що ви його любите, що ви поряд, навіть коли ви дуже далеко за сотні кілометрів. От.
Аминь, аминь, аминь. Спасибо, Ольга Владимировна, спасибо. Я хотел вот для всех, кто нас слушает или позже будете слушать, для меня великая радость, когда вот Ольга вернулась, потому что одно время она была на Западной Украине, но когда вернулась сюда с детьми, настолько легче стало служить, она очень много помогает в служении. В Церкви Святая Троица, а также она является ответственной за сестринское служение в наше объединение в Харьковской области. Я уже об этом говорил. Я хотел, Ольга, чтобы ты рассказала, как вот получается у тебя, что вот муж на войне, двое деток, еще ты работаешь, працюєш, Как у тебя получается еще нести это служение? И ты можешь рассказать чуть о служении, потому что даже находясь на Западной Украине, ты и там проводила работу, и в онлайне, но уже когда вернулась здесь, то уже региональные встречи, и вот планируется конференция для сестер. Расскажи, пожалуйста, о вашей работе.
Ви знаєте, що нічого ти не можеш робити без Господа.
Аминь.
Якщо Господь не є основою твого життя, ти просто нічого не можеш робити.
Аминь.
Тому всі, коли Господь є посеред твого життя, неважливо, за що ти берешся, Господь тебе благословляє.
Аминь.
Або в роботі, або в сім'ї, або в служінні.
Так.
Тому, коли ти тримаєшся міцно за нього, неважливо, в яку сторону дмухає вітер, бо ти тримаєшся за Господа, і він тебе тримає в своїх руках. Я вдячна Господу, що жіноче служіння розвивається в Харківській області, що сестри у нас молитовниці, що дуже люблять служити Господу, люблять Господа, і що долучаються нові сестри в служіння.
Слава Иисусу.
Це дуже класно. І зараз у нас буде жіноча конференція 13 травня в 11 годині в церкві Свята Трійця. Ми запрошуємо всіх сестер, які в Харкові, в Харківській області. Якщо у вас є така можливість приїхати, ми будемо дуже раді спілкуванню. Ми чекаємо спікерку Анну Вереніч з Херсона. Молимося, щоб Господь благословив її, бо там чули самі в новинах, як в Херсоні зараз. Тому віримо, що ця подія буде 13 травня в 11 годин, церква Свята Трійця, місто Харків. Запрошуємо кожну сестру відвідати цю конференцію.
Но можно даже, если не относится к нашему объединению, могут из других церквей, у кого будет желание, да?
Так, ми запрошуємо.
Или это только для нашего объединения?
<laughs> Конечно, в першу чергу це для нас, для нас, для наших сестер, для жінок Харківської області, бо тема наша буде «Надія є».
Да.
І я думаю, що кожна жінка, вона потребує зараз розуміння, що є надія, на що можна спертися в різних обставинах свого життя.
Слава Богу. Супер.
І це Господь.
Я вот хотел вот подчеркнуть, что буквально недавно была региональная встреча для сестер в Балаклее. Это раньше было в Лозовой, в Красном Куте, но буквально вот пару недель назад в Балаклее. И я не знаю, вот какой трепет был в сердце у Ольги, у всех сестер, но у меня было вот особенное такое, знаете, чувство радости, наслаждения, восторга, что в Балаклее, потому что буквально недавно там была другая ситуация.
Так.
Сейчас со всех церков собрались сестры, почти полный молитвенный дом, Это просто невозможно передать, настолько это было. Поэтому спасибо, Ольга, спасибо за твой огонь, за твое служение, за твою собранность, за структуризацию, которую есть в твоей жизни, это влияет на служение.
Да. Да, дякую. Слава Господу. Це тільки Господь.
Поэтому пусть Бог воздаст и благословит. Дмитрий Викторович, соверши молитву, пожалуйста, за всех нас, всех, кто смотрит, за нашу неньку. <laughs> Кто-то, я общался с братами, я говорю, я люблю свою неньку, я патриот Украины, хоть я не розмовляю українською, а я ждал, потому что они с Западной Украины, думаю, что они сказали, ой, какой ты молодец, что ты так. Они мне, знаешь, что говорят, что не-не, ненька не на земле, ненька на небесах, ненька это вот там написано, Иерусалим, матерь всех живущих. Я думаю, вот это да. Поэтому за нашу неньку, за Украину, пожалуйста, чтобы Бог защитил и чтобы Божья слава покрыла нашу землю.
Амінь.
Да, Боже.
Отець, ми дякуємо Тобі за прекрасну країну, в якій ми народилися, живемо і служимо.
Ісус. Дякуємо, Ісус.
Да.
Дякуємо Тобі, що Ти є в Україні, і ми це бачимо кожного дня.
Дякуємо, Ісусе.
Ми розуміємо, що Ти Бог, який любить Україну і населення України.
Аллилуйя, Ісус.
Ми молимо про те, щоб Ти нарешті послав на нашу країну свій мир.
Ісус, слава.
Ми просимо, нехай закінчиться війна, нехай закінчиться кровопролиття, нехай закінчаться всі ці
Так, во имя Иисуса.
Господь, ми просимо Тебе,
військові слухи. Но нехай буде Твоя праведність, твій мир, твій мир твій і
Твій мир, Господи,
Так, так, Иисус.
Твоє розуміння на цій землі. Боже, ми просимо Тобі, благослови всіх церкви України.
Просим, благослови, Иисус.
Я молю Тебе про те, щоб кожна церква була наповнена Духом Твоїм і силою Твоєю.
Во имя Иисуса. Во имя Иисуса.
Твоє розуміння нехай прийде в кожну церкву, до кожного пастора, служителя, того, хто приходить в церкву.
Так.
Я прошу Тобі, Боже, Ти благослови всіх тих, хто в цю військові часи прийшли до церкви.
Благослови, Иисус.
В мирний час їм не було справи до тебе і церкви, можливо, а зараз вони в церкві, і я молю Тебе, Боже, Ти
О, Иисус. Защити, сохрани.
Твоя слава,
благослови, накорми їх, Господь, своїм словом, напаяй їх своєю любов'ю, Боже, я прошу Тебе, нехай вони будуть дійсно Твоєю церквою, нехай вони служать Тобі, нехай вони величають Тебе, нехай вони проповідують Твоє Слово, Твоє Слово, яке зцілює, Твоє Слово, яке дарує мир, Твоє Слово, яке забирає всі гріхи і гріховність.
Благослови. Так. О, во имя Иисуса, Отец. Во имя Иисуса. Так. Так, так. Аминь.
Боже, я молю Тебе, Ти благослови Україну, а найперше, Боже, я молю Тебе за Харків.
Да, Иисус. Так.
Я молю Тебе, щоб все місто було наповнено спасенними душами.
Да, Иисусе.
Господи, я молю Тебе за кожну церкву.
Так.
Ти бачиш ту ситуацію, ти бачиш, що є проблеми в церквах, нема приміщення, нема того, якісь побутові мінуси.
О, Иисус.
Но я прошу, Боже, ти наповняй своєю милістю і своїми
Так.
Тебе є все.
благословіннями небесними і земними. Нехай будуть відкриватися нові храми, доми молитви.
Да. Да.
Нехай люди приходять і все більше і більше наповнюють ці споруди.
Поможи, Господи.
Нехай в цих спорудах лунає спів хвали, нехай в цих спорудах лунає молитви, нехай в цих спорудах лунає дитячий сміх.
Да, Иисус. Да, Иисус.
Ми про це молимо і просимо Тебе, Боже. Боже, ми просимо за наших друзів, які зараз на фронті, які зараз можливо, зі зброєю в руках обороняють і захищають наш спокій.
Да, Иисус.
Я прошу Тебе, Боже, Ти благослови, сохрани їх життя, збережи, Господь, їх там, де вони знаходяться.
Благослови. Да, Ісусе.
Боже, збережи їх життя, здоров'я, нехай їх серця будуть наповнені надією на те, що скоро вони повернуться додому, до своїх жінок, до своїх дітей, до батьків.
Да, Ісусе. Да, Ісусе. Да, Ісус.
Боже, я прошу Тебе, збережи наших братів, які зараз в полоні, наших друзів з ВСУ і Сил оборони України, які зараз в полоні. Нехай вони будуть скоро, скоро дома, нехай вони повернуться додому, Боже.
Да, Ісус.
Я молю Тебе і прошу Тебе за це. Господи, я молю Тебе за окуповані території, за наших друзів, громадян України або навіть віруючих наших братів і сестер.
О, Ісус.
Прошу Тебе, збережи, нехай вони дочекаються звільнення, нехай вони дочекаються повного звільнення і знову, щоб вони разом з нами
Бережи, Господи. Да, Ісус.
Збережи їхнє життя.
прославляли Тебе і величали Тебе, Боже. Я прошу Тебе, Ісус, Ти благослови кожного, хто буде дивитися нашу молитву зараз або у запису.
Благослови. Да.
Боже, прошу Тебе, благослови.
О,
Нехай ці проблеми, які є в житті, Господь, вирішаться
Благослови.
Да, Господи, Господь.
по милості Твоїй і по силі Твоїй, Боже. Я прошу Тебе, благослови в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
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 Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця
Та
та єднання Святого Духа хай буде з нами.
та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.
Амінь.
Амінь.